Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо для вас мототрактор. Це Кентавр двісті сорок Б. Він іде в комплектації з фрезою та плугом. Тут у нас стоїть одинадцять п'ятнадцять мотор, тобто з пасовою передачею, одноточковою системою кріплення навісного обладнання. Е, значить, більш детально про трактор. Трактор — це бюджетний сегмент, скажімо так, дехто називає його мотоблок на колесах, але по факту це мототрактор. Е, значить, чим відрізняється саме мототракторна, е, мототракторні двигуни, да, е, від міні-тракторних? У них виходить шків і передача е, ремня на ліву сторону. На всіх інших тракторах, типу там shifeng, Кентавр двісті сорок вр і так далі, у них буде з правої сторони шків. Значить, на цих типах, якщо бачите, що зліва стоїть шків, ремні з лівої сторони, то це мототрактор, тут буде одноточкове кріплення. І навіть якщо ви поставите там адаптери, хтось в Україні буде продавати і казати, що це міні-трактор з трьохточкою, ви бачите, що з лівої сторони ремні, знайте, що це не рідня, і просто поставили адаптер, який вам, по суті, не потрібен на цьому тракторі. Пізніше я поясню, чому. Е, значить, конкретно цей трактор у нас оснащений двигуном зе ес одинадцять п'ятнадцять, це один циліндр, один двадцять п'ять літрів, двадцять чотири коні. шість дванадцять передня резина і дев'ять і п'ять шістнадцять задня резина. Сам вал, на якому виставляється колія ступицею, у нас іде сорок дев'ять міліметрів. Крила повністю круглі, е, бачок гідравліки з маслом розширювання у нас стоїть за сидінням. Е, як я і сказав, одноточкова навісна система. В комплекті йде фреза з перехідною плитою, яка монтується на оцю плиту, і ви можете користуватися гідравлікою. Також у нас під додаткове обладнання тут зроблений ручійок під ремінь, який буде працювати у вас або з косаркою, або з сажалкою, там, копалкою і так далі. Сам вал регульований, можна виставити колію метр, метр тридцять, тобто в діапазоні. Передній вал, переднє вірніше міст у нас виставляється на болтах, там з діапазоном п'ятдесят міліметрів. В комплектації передні крила і е, зіп е, з базовим набором інструментів і з базовим набором прокладок. Значить, пояснюю, чому вам е, фізично адаптер цей нічого не дасть. По-перше, це коробка лишається такою самою, це коробка, яка стоїть і на двохсотих моделях, і на сто шістдесятих, і на двісті сорокових. Це мототракторна коробка, яка розрахована тільки під обладнання, яке йде під мототрактор. Трьохточка, да, вам можна буде поставити більш сучасний плуг, але фізично, якщо важкий чорнозем, коробка може не витримати таке навантаження і просто сателіті погнуться, шестерні лопнуть і так далі. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. По-друге, мало хто каже, але це факти, я хочу, щоб люди це знали. Коли ви ставите адаптер, він монтується на ці самі чотири болти. Значить, бокові коліса у вас підіймаються, а центральна коромисла, да, скажімо так, під'єднується до саме оцього циліндра. Отут циліндр стоїть, і так як у нього бачимо, що ход В принципі, зафіксований, тобто це максимальне положення, от настільки у вас від землі і буде підійматися навісна система, тому що клешні у вас розташовані отут. І підіймати він буде максимум ще трішки там сантиметрів п'ятнадцять. Ця система може вам підняти значно більше. І розрахована вона, в принципі, для роботи з там однокорпусними, двокорпусними плугами. Тому, друзі, якщо хочете собі поставити більш якісний плуг, краще попитайте в менеджера, є плуги, які робляться в Полтаві. Вони йдуть з гідравлічною вже системою, з іншим кріпіжом, і самі по собі вони крепші. Поставте краще такий плуг, ніж трьохточку, і потім будете материтись і е, згадувати це, цей непотріб. Е, коробка передач. Тут у нас три передачі вперед, зміщений центр, одна передача назад, є повишені, поніжені, є блокування півосі, саме півосі, а не диференціалу, тому що це більш надійно. І е, виробник, якщо чесно, просто замахався ремонтувати е, поломки по диференціалу, тому що це коробка, ходова частина, вона входить у гарантії. Поміняв на більш, е, скажімо так, сучасну і витривалу, це блокування цілої півосі. Роздвоєна педаль е, гальм, е, педалька у нас газу і, ну, щеплення, понятна справа. Е, значить, по захисту ремнів бачите, що воно трохи похитується, мені це не подобається, тому усилюємо, доварюємо тут ще пластину, розкос, можна навіть розкосик зробити до крила, буде взагалі топ. По датчикам тут все стабільно, три датчики, один показує здвоєний, тобто вольтаж і мотогодини він показує е, на одному приладі. Передній міст ось показує, регулюється болтами, тобто просто балка розсувається, ви собі фіксуєте колію. сорок п'ятий акумулятор стоїть, стартер е, знаходиться у нас під капотом, генератор у нас знаходиться під капотом, сам насос розташований на рамі напряму від шківа і може качати повністю, е, ну, постійно на гідравліку. Такий трактор на сьогоднішній день коштує дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Є модифікації на широких е, рамах, тобто тут у нас стоїть шістдесятий швеллер або шістдесят п'ятий, я не пам'ятаю, а на широких стоїть сотий швеллер, тобто просто більша рама. Він коштує на сто доларів дорожче. В комплекті йде фреза і двохкорпусний плуг. Гарантія два роки, доставка безкоштовна по всій Україні без передоплати. Гарантія офіційна. По суті, якщо ви знаходитесь десь у Франківську, а вам трактор привезли там умовно з Харкова або з Києва, гарантія розпространяється на всю Україну. І ремонтують не площадки, з, просто от вдумайтесь, не площадки ремонтують техніку, а сервісний центр. Сервісний центр знаходиться майже в кожному обласному місті. Якщо не в кожному, то вони виїжджають до вас додому, ремонтують, або є пошта, пересилають там ті ж стартера, насоси. Тут нічого е, страшного і нічого важкого немає. Тому хочете мототрактор, замовляйте в компанії «МОТТОР». Доставка у нас по всій Україні без передоплат жодних, дома техніку перевірите, з водієм по факту розрахуєтесь. Гарантія два роки, офіційне обслуговування по всій Україні. Кого зацікавило, пишіть, дзвоніть, номер у вас на екрані. Всім гарного дня, з вами була компанія «МОТТОР Україна». Пока-пока.